Глядачі, я вас вітаю. Сьогодні сонячна погода, гарний день. І знов я продовжую зараз рубрику своїх робіт, які я робив по дуже поганій погоді. І я дивлюся, що відео із-за поганої погоди взагалі людям стало дивитися нецікаво. Тому я вирішив, що треба низку деяких будинків заново вам прорекламувати, показати, роз'яснити, тому що гарна сонячна погода вам, на вас впливає набагато позитивніше. Е, скажу так, той будиночок, який я вам покажу, він якісний, він гарний, він достойний. І у дану цінову категорію на даний час у мене є на вибір орієнтовно десь три, може чотири будинки. Тому, кому цікаво, можете подивитися дане відео і можете звернутися до мене на Viber з проханням, щоб прийшли подібні такі будиночки, щоб їх передивитися, тому що їх багато. І прошу вас, коли я кажу слово сайт, це говорить про те, що можна зайти до мене на сайт, на сайті вибрати е, ті варіанти, які в мене є, передивитися на них відео, фото і оцінити ті варіанти, які були зроблені півроку назад. Але, на жаль, сайтом щось ви не сильно хочете користуватися. Тому будемо заново показувати відео. Я рухаюся в село під назвою Трубівщина. От там Київ. Якщо взяти від виїзду з Києва і до даного поворота, відстань десь орієнтовно вісімдесят два кілометри. Якщо взяти від виїзду до заїзду в Яготин вісімдесят сім. А якщо вже взяти, доплюсувати ще плюс додаткові якісь відстані, то вже ж, понятно, майже сто. Тому я зараз рухаю в село Трубівщина і там вам показую будиночок для переселенців з Чорнобиля, де є гараж, всі комунікації, санвузол. Ну, в общем, будиночок повністю гарний, доладній, в якому є чотири кімнати. Поїхали дивитися. Глядачі. Ми знаходимося в селі Трубівщина по вулиці Козацька, тринадцять. Зразу уточнюю. Причина продажу – ціль – великий будинок продать, переїхати в менший. Так хоче господиня. Будь ласка, якщо ви хочете приїхати на перегляд, повідомляйте за це заранше. Слово «я приїду, подивлюся сам» у вас не прокатить. Будьте уважні. Асфальтована під'їзна дорога, як по ліву, так і по праву сторону. Сусіди там проживають, і там проживають, і вся вулиця навкруги повністю житлова. По вулиці є всі комунікації: газ, електроживлення, водопостачання, інтернет. Наше подвір'я від дороги огороджено металопрофільним парканом.
Металеві ворота, доволі широкі. Туди хоч комбайном бери заїжджай. Ладно, давайте не комбайном, давайте двома комбайнами. Далі. При заїзді на подвір'я у нас тут є доволі великий такий майданчик, де можна вишикувати немалу кількість машин. Сусіди по лівій стороні отгороджені он сіткою рабицею. І подвір'я у нас доволі-доволі широченьке. Щас я вам обійду навкруги, покажу будинок, покажу гараж, хозблок, а потім зайду, все покажу в будинку. Так, ну що ж, давайте буду роз'ясняти. Раніше в будинку було два входи. Зараз цим входом не користуються господарі. Навкруги будинку є обмостка, і він на доволі високому цоколі. Фундаментні блоки. Ось ми заходимо тут, вхід з цієї сторони, і, і перед нами зразу видно ще гараж. Давайте я розкажу, що ось тут каналізаційна яма, вона зроблена із бетонних кілець, доволі надійна і довговічна. За будинком є яблуні посаджені, місця тут теж доволі вдосталь вистачає. І давайте буду вам далі показувати тепер господарський блок. Тут було місце для тваринництва. Хозбудівля, вхід тут стандартний. Зазвичай люди доволі часто беруть, отут дороблюють собі навіс і ставлять автомобілі. Але тут є гараж, я думаю, можливо, вам така опція і не потрібна. Будівля повністю цегляна, з бетонною підлогою, залізобетонним перекриттям. Така капітальна надійна споруда. Трошечки переплановувалася. Тут уже дерев'яне перекриття. Тут зазвичай цю частину використовували для господарства. І вхідний погреб. Погреб тут не глибочезний, доволі помірні сходи. Один із наймілкіших погребів, які я бачив, але для літа при відкритих дверях він доволі прохолодний, невисокий, залізобетонне перекриття і от обладнано три таких засіки. Хоч консервацію став, хоч картошку насипай, хоч бурячок, що завгодно. Хочете, робіть перепланування. В кожного своє бачення. Тепер давайте вийдемо, пройдемося за господарську будівлю. Ні, вірніше, давайте я вам спочатку покажу ще гараж. Ще раз показую, що заїзд доволі такий просторий. І в гаражі у нас місця досталь вистачає. По ширині метра чотири, може навіть чотири з половиною, по глибині, мабуть, до шести метрів. Тут спокійно заїде будь-який автомобіль.
І навіть невеликий мікроавтобус. Перекриття таке доволі надійне, дерев'яні балки десять на двадцять, длиною шість метрів, я так зрозумів, вкладені. Треба подивитися, мабуть, він вкритий шифером. Якщо не помиляюсь, це шлакоблок. Що ж, тепер давайте рухатися далі. А далі у нас за господарською будівлею є літній туалет, яким господиня не користується, і є городина. Городина доволі велика. Аж отуди до самого кінця, до електроопори. Тут пахотної землі, ну, точно двадцять соток буде. Але хазяйка собі використовує тільки оцю, оцей маленький майданчик, що ми бачимо зеленого кольору. І отам, де гарбузи. Ну, так господині достатньо. Дані будиночки були побудовані по одному типовому проєкту. Хозблок однаковий як тут, так і в сусідів. Будинки майже однакові із сусідом. Давайте ще обійду хозблок навкруги. І далі ми підемо з вами у будиночок і все подивимося. Шановні глядачі, що можу сказати? Будинок вкритий шифером. Є витяжки, вентиляційні канали, є вікна, які закладені, і звертаю увагу, що над вікнами доволі такі ем, товсті перемички. Сам будинок по собі збудований дуже якісно, дуже капітально. Взагалі, в той, в той момент, коли ці будинки будували для людей, то тут була якість доволі серйозна. Ну, тобто, звичайний люд не мав доступу до таких стройматеріалів, як у даному будиночку використані. Ну що ж, давайте зайдемо в будинок і все оглянемо. При вході в будинок по... тут є така альтаночка, майданчик навісний, е, з навісом. Хто захоче, можна зробити, зробити холодну веранду. Кожного по своєму бажанню. Що ж, заходимо в будинок. Звертаю ще увагу, що всі вікна поміняні, металопластикові, встановлено москітні сітки. Зразу попадаємо у верандочку, вона тепла, вона як прихожка, в ній можна роздітися, розбутися, поставити свої речі. А далі ми заходимо в кухню. Кухня трошечки перебудована, перепланована, але е, встановлено новий котел, встановлено е, насос на системі опалення. Опалення перепаяно поліпропіленовими трубами. Заведено каналі... вихід каналізації під рукомийник, під мойку, під унітаз, під ванну. Стіни тут покладено плитка, стеля робилася з гіпсокартону.
Підлога лінолеум. Давайте рухатись далі. Ну що ж, глядачі, заходячи у будинок, зразу звертаю увагу, що люди тут поставили холодильник у прихожці, такий коридорчик центровий в будинку, але тут можна і прихожу поставити. Тут же ж і ось ті вентканали, які зроблені нагору, не знаю, чи вони знадобляться вам, чи не знадобляться. А по лівій стороні у нас туалет, зроблені пластикові труби. Вода працює, люди користуються даним туалетом. Тут розділений санвузол. Тобто є окремо ванна з бойлером, з пральною машинкою, батарея обігріває це все діло. І на підлогі вкладена плитка. Давайте рухатися далі. Далі ми попадаємо у три обігріваємих кімнати. Ось кімнатка сама маленька, вікно, яке виходить на подвір'я до входу. Тут господиня собі на даний час проживає. Тут рівненькі стіни, зроблено косметичний ремонт, бажано буде переклеїти шпалери. А так все гарно, підлога дерев'яна. Далі, ще є дві величезних кімнати. Ось кімната, я б назвав би її як зала, але її використовують як спальня. Тут частково підлога дерев'яна, а частково бетонна. Не знаю, чому так відбулося. Вікна, як я вже говорив, металопластикові, відкриваються на провітрювання і на відкривання з москітними сітками. А ні, тут нема сітки. І давайте рухатись далі. А далі ми попадаємо ще в одну кімнату. Це вважається як зала в них. У залі тут треба буде контролювати температуру. Хазяйка постійно економить е- газ, і в неї трошечки підсирів угол. Це із-за того, що дуже прохолодна була кімната. Надо буде цей угол, ну, зробити, по-перше, щоб була вентиляція повітря краща від батареї. По-друге, треба буде будинок краще опалювати. Напоминаю, що желізобетонне перекриття у будинку. І давайте покажу вам ще, окрім трьох опалювальних кімнат, ще одну кімнату, яка не опалюється. І вона раніше використовувалася як холодна веранда вхід. Ось тут з лівої сторони були двері, вони зараз закладені. І ними господарі не користуються. Туди дорога. Хто захоче, при вході в будинок, як ми заходили, то видно були ці двері. І ось сюди навіть виведена була батарея, але її зараз заглушили для того, щоб додатково не обігрівати дану кімнату. Як бачите, із-за того, що кімната була не обігріваєма і о, у ній були закриті вхідні двері, тут взагалі сирості ніде ніякої не виступило, тому що не було перепаду тепла.
Що ж, глядачі, що я зміг по цьому будинку швидко показати, те я розказав. Кому цікаво подивитися більш детально відеоогляд попередній, можете перейти подивитися, написати в Ютубі село Трубівщина або зайти в опис до мене під відео. Даний будиночок хазяйка хоче продати з ціллю того, що для неї він дуже однієї здоровий. Просто одна господиня, вона не в змозі його обслугувати, тому вона його хоче продати і переїхати в якийсь будиночок поменше або квартиру. От такі в неї плани. Але як буде, так і буде. Будемо бачити. Ціна на цей будиночок сформована з урахуванням майбутньої покупки. Тому майте на увазі, що ну, торг тут буде мінімальний, тому що господині треба ще щось собі купити. Подібного типу будиночків у мене на вибір є орієнтовно чотири чи п'ять на вибір. Тому, кому цікаво, можете звернутися, я вам запропоную ще інші варіанти. Далі беру обладнання і роблю фотосесію. Кому цікаво, звертайтесь. Також можу допомогти вам із продажем будинку. Що ж, працюємо далі.